Є музична азбука, а ми запитаємо про життєву азбуку. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До. До війни зараз як змінилося ваше життя?
Ну, в принципі, напевно, як більшість українців, ми по-іншому почали ставитися до багатьох речей, по-іншому стали цінувати багато речей, яких, можливо, раніше не цінували. Тому що колись жартували, кажуть, вдруг війна, я уставший, треба відпочити, ще якісь речі. Сьогодні, на жаль, ми розуміємо, наскільки це страшна річ, і, ну, напевно, що подорослішали, мається на увазі не фізично, а, напевно, що морально. Да, тому що, можливо, якісь речі, які там раніше здавалися смішними, там, здавалися якимись незрозумілими, на сьогодні, на жаль, це вже реальність, це сучасність, і тому до багатьох речей треба ставитися серйозно, тому що по-іншому час, ну, якби не приймає.
Ре. Режим роботи на день у вас зараз який?
Він у мене не змінювався. Можливо, тільки той період, коли я був у Збройних силах, це рік і 2 місяці, <laughs> там було трошки по-іншому, тому що, ну, все одно, якби вільний від служби час, я службу проходив в Вінниці, в логістиці, в командуванні Сил територіальної оборони. Все одно займалися ще громадською роботою, займалися якимись тими навантаженнями, які, скажімо так, не мали такого нормованого робочого дня, 24/7, як завжди.
Нота мі. Тут буде два запитання, але відповідь, мабуть, буде одна. Мігрувати не збиралися, чи мікрофон на щось інше готовий поміняти?
Ну, я вже сказав, частково відповів на це запитання, що був період, у нас навіть до сьогоднішнього дня, от двоє учасників колективу так і служать в Збройних силах, зараз взяли відпустку, це Євген Зиков, клавішник, і Олександр Клименко, бас-гітарист, на сьогодні ще є солдатами Збройних сил. Був період, коли мікрофон був змінений, от, але час пройшов і якби прийняли таке рішення, що, напевно, що ми являємося бійцями ідеологічного фронту і також треба цей напрямок поширювати і, скажімо так, щоб він функціонував.
Нота фа, фанати та подарунки. Розкажіть стисло про це.
<laughs> Ну, подарунки різні бувають, і фанати бувають різні. Да? Тобто, коли ну, ми розуміємо, що сьогодні знову ж таки багато чого змінюється, що люди не завжди себе ведуть адекватно в якійсь мірі, там не завжди розуміють, але от коли доводиться виступати десь на передових позиціях, коли хлопці підходять, ну, Це якби дуже класні подарунки, це шеврони. Да, тому що він каже, в мене нема що подарити, візьміть шеврон. От, ну, це я розумію частинку чогось особистого, да, ніби так хочеться віддати частинку себе, тому що, ну, це якби те, що тебе ідентифікує, що твоє, що належить. От буває якісь там такі речі, знаєте, то є така стара єврейська приказка, що щоб ти не мав, а я не був винен. Що ніби хочеться щось подарувати, а нема що. О, от гільза стоїть, нахай буде. <laughs> Тобто він каже, нам мені не потрібно там чи це. І ми щось частково буває, що розігруємо, тому що все одно збираємо донати. От. Ну, такий час, такі подарунки зараз.
Нота соль, сольна кар'єра. Скажіть, ви казали раніше, що ви з дитинства мріяли співати. Про що мрієте зараз?
Я думаю, що не буду оригінальним, як більшість наших громадян. Хочу, щоб був мир. От, щоб можна було в повному обсязі робити ті речі, які ми робили до війни. Щоб ти міг спланувати з родиною поїздку десь до теплих країв, щоб ти міг запланувати якусь подію там не за день, за два, а за місяць, за півроку. От, хочеться просто жити нормальним мирним життям і, скажімо, зі всіма ознаками і без тих потрясінь, які зараз.
Нота ля, ляпи та курйози на концертах. Пригадайте щось з останнього.
З останнього, ну, я не знаю, як це назвати, чи це ляп, чи це курйоз, це, напевно, що реально вчора в Кропивницькому працювали, відбулася тривога, і тільки тривога, пішов відбій, от, ми вже готувалися вийти на сцену, люди зайшли знову в зал, і знову тривога, і змушені були вийти. І ми, якби більше години люди стояли, чекали продовження. Ми з хлопцями вийшли на вулицю, взяли інструменти і прямо отак в такій атмосфері поспівали, пофотографувалися. Ну, що зробиш? Ну, всі зрозуміли, і так само і ми хотіли, напевно, що більше поспівати в залі, але, ну, є така реальність. Це, можливо, це не ляп і не курйоз, але це
Реалії.
реалії сьогоднішнього життя.
Нота ре більше. І остання нота сі.
Да.
Ви казали раніше, а мова піде про симпатії, ви казали раніше, що ви любите співати, з відповідальністю виконуєте свою роботу. Ми вам задавали питання про політичні аспекти життя. Чи нічого не змінилося, чи не зібралися ви в політику?
Політику я збирався, навіть пробували, ми організовували свою політичну силу, партію вінничан, створили такий локальний майданчик для регіонального представництва в органах місцевого самоврядування. На сьогоднішній день я як займався, так і займаюся громадською роботою. Вже більше 15 років очолюю благодійний фонд «Подільська громада», от, який дуже багато має напрямків. От, мені, напевно, що в цьому контексті більше така все-таки громадська діяльність. От, з другої сторони, ми от, з друзями, з ким пересікалися по громадській лінії, створили зараз IT-компанію, яка називається «Дах». Це єдиний Майданчик цифровий сьогодні на ринку житлово-комунального господарства. От, функціональний додаток, який дає можливість по-сучасному здійснювати всі процеси.
Оплату комунальних послуг маєте на увазі?
Оплата, загальні збори ми відцифрували без участі держави, безкоштовно зробили, тобто, що ті навіть, хто сьогодні повиїжджав, кому треба раз в рік збиратися для прийняття рішень, от це все є в нашому додатку. Ми написали свою версію бухгалтерії, тому що в більшості сьогодні користуються російським 1С. От, тому мені, напевно, що в цьому контексті, якщо ми говоримо про практичність діяльності, мені більше цікаво все-таки та царина, той напрямок, яка дає якісь плоди вже сьогодні. Тобто, щоб ти бачиш, що ти зробив, от, наприклад, і воно дало свій фідбек, дало свій результат, а не йти в політику, тим більше зараз, оскільки якби теперішня влада от настільки десакралізувала взагалі таке поняття, як там політична інституція і все інше. Можливо, прийде час, все одно треба буде йти. Але з іншого боку, я завжди пригадую, от колись попадалася праці Шимона Переса, одного з прем'єр-міністрів Ізраїля. І там була така одна абзац, от, де він казав, що молодь завжди критично і скептично ставиться до діяльності влади в країні. Це в будь-якій країні. Що вам заважає сьогодні молодим йти і змінювати цю владу? От ми чекаємо, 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 поки вже постаріли. Тому мені здається, що якщо є амбіції, якщо є бажання, якщо є раціональні здорові пропозиції, треба брати і виконувати їх, робити.
18 років – це <laughs> такий термін. У мене питання, що означає ТІК і чи за 18 років якось змінювався склад гурту?
Ну, таке об'ємне запитання, <laughs> на яке коротко не відповісиш. ТІК означає тверезість культура, це абревіатура. Колись був такий журнал, можливо, ви ще пам'ятаєте період Горбачовської боротьби з виноградниками. От, це був курс лекцій для керівників організацій. От, така брошурка, де пояснювалося, чому треба вести здоровий, чи вірніше, не здоровий, а безалкогольний спосіб життя. От, колись ми працювали волонтерами, я ще навчався в університеті в наркодиспансері соціотерапія, і там якраз ми бачили цю таку підбірку цих от, ТІК. Я завжди кажу, що для українців це те місце, куди звозили зерно, де проводжували, ну, відбувалося, скажімо, закінчувалося от, цикл землеробства, тобто де все те збіжжя, яке було посіяне, оброблене, зібране, привозилося для того, щоб фіналізувати. З медичної точки зору це таке неритмічне посмикування м'язів, але я завжди жартував і кажу, що це слово з трьох літер в українській мові, яке не соромно писати на парканах і в афішах. Маю на увазі ТІК.
По складу групи.
А по складу, склад, ми, якщо так дивитися від самого початку, ну, фактично з самого першого складу залишився я тільки, тому що Час, хтось не витримував навантаження, хтось досягав якогось певного свого рівня розвитку, він далі не бачив своєї участі, хтось не витримував темпу, тому що, знаєте, це дуже важко. От були такі періоди в житті колективу, коли колектив вважався одним з самих гастрольованих в Україні. У нас було наш особистий рекорд не зафіксований, це 26 концертів в місяць. От з Іриною Білик у нас офіційно зареєстровано в Книзі рекордів України 24 концерти в місяць. Це важко. Це важко, тому що ти кожен день майже виступаєш, кожен день в дорозі. І зрозуміло, що всі ці навантаження, вони ж, мало того, що ти втомлюєшся фізично, от, дехто втомлюється морально, там, да, наприклад, які зміняться цінності, хтось хоче бути ближче зі своїми рідними, сім'єю, і це нормально. Тобто, і має бути все одно якась еволюція. От, хтось, я кажу, колись в когось була мрія там відіграти стадіон, він її відіграв, але у нього мрії не закінчились. Когось була мрія почути, побачити себе по телебаченню. От люди переставали розвиватися, а колектив рухався вперед.
Ви мрієте з кимось записати дует ще? З ким би ви хотіли заспівати?
Сьогодні дуже багато молодих виконавців. От я, так, у мене двоє дітей підлітків, вони постійно моніторять, то все там, сказав, тато, ти бачив, там, а то там той випустив з тим, той з тим. Якщо буде якась слушна пропозиція, от мені цікаво було з кимось, напевно, що все-таки колаборація з якимись молодими представниками українського шоу-бізу. От їх зараз багато є. От, я, наприклад, там, мені важко дається, мені пропонували там якісь оці от такі, я досить таки слабкий в цих всіх стильових шаблонних речах. Я не розумію, там, да, зараз оці такі якісь реп, не реп, там щось таке, якісь напрямки оці молодіжні, вони для мене трошки незвичні. От, але в тому ж ми ніколи не закриті для експериментів. Якщо буде якась цікава пропозиція, з задоволенням зробимо.
Хочу запитати про вашу волонтерську і благодійну діяльність, оці концерти, які ви граєте, збираєте гроші, на що ви плануєте їх витратити?
Ну, ми взагалі, там, гурт «ТІК», я особисто там ще з 2014 року у нас є якби багато програм благодійних. От гурт «ТІК» має свою стипендіальну програму. Кожен рік ми підтримуємо творчо обдарованих дітей і молодь. От, раніше це було тільки в місті Вінниці, зараз в області також дітки формують заявки, ми допомагаємо їм, видаємо там невеличкі такі стипендії для здійснення їхніх мрій. Оце купівля музичних інструментів, комусь ми оплачуємо навчання в музичній школі. Ми багато років тому прийняли для себе таке рішення і навіть незважаючи там на нестабільну і фінансову ситуацію, те, що відбувається в країні, ми все одно якби цей напрямок вирішили зберегти, і ми його підтримуємо. Стосується підтримки Збройних сил, ну, починаючи з 2014 року, так само це і автівки, в першу чергу, це засоби комунікації, тобто це Ті засоби, які дозволяють якісніше виконувати свою роботу, мається на увазі спецприлади для снайперів, для розвідувальних підрозділів. От зараз багато закуповується і доставляється якраз квадрокоптерів, ну, те, що сьогодні називають військовий розхідний матеріал, на жаль. Да? Тобто це не дешеві речі, але вони допомагають нашим захисникам якісніше виконувати свою роботу, з одного боку, з іншого боку, в багатьох випадках це залишається зберегти людське життя, це, напевно, що основна річ. Їдучи в турі, от ми вирішили все-таки акумулювати якісь донати і десь там по можливості зробити закупівлю автомобілів, які також на сьогодні, от, тим, хто воює на передовій, це розхідний матеріал, тому що дуже велика інтенсивність бойових дій і, скажімо, що живучість автомобілів досить таки мала, тому що дуже велика кількість обстрілів, велика кількість боєприпасів використовується. От, а авто, ну, допомагає евакуювати, наприклад, поранених з поля бою, доставити боєприпас або просто доставити харчі чи якісь необхідні речі. Тому в кожному з міст ми проводимо аукціон. Кременчук не виключення сьогодні також будемо проводити, де будемо так в формі аукціону від себе пропонувати лоти. З одного боку, це буде згадка про сьогоднішній концерт, з іншого боку, це буде така можливість доєднатися до гарної нашої ініціативи.
Дякую. Ще я хочу повернутися до вашої творчості. Чи є у вас пісня, яку ви зовсім не хочете співати на сцені, а шанувальники просять?
У мене такого, якби, знаєте, це часто що запитують ваші колеги, яка ваша улюблена пісня? Ну, майже всі пісні, які ми сьогодні виконуємо, це я автором є їх. І не можна так, це все одно як батька про дітей питати, знаєте, кого ви любите більше, там, ту дитину чи ту дитину. Якщо відверто, от, я не скажу, що мені не подобається. Мені важко дуже виконувати пісню, яка «Журавлі» називається, тому що вона важка дуже. Вона дуже емоційно важка, і я розумію, що в залі присутні от, ті люди, які втратили своїх близьких людей, от, чоловіків, батьків. От, і дуже важко дивитися, коли ти, наприклад, співаєш цю пісню, там стоїть мама з дітками, от, які плачуть і не розуміють, що саме страшне відбулося. От, і це з одного боку. З іншого боку, ми її виконуємо, тому що дуже хочеться, щоб ми не забули, яка ціна цього всього. Тому що якщо ми цього разу не винесемо з цього урок, якщо ми Перестанемо цінувати всі ці речі і перестанемо про них говорити, от, будемо заперечувати їх існування, що о, як мені колись розказували в 15-му році. Ти ж розумний хлопець, що ти туди їздиш? От війна далеко, війна не тут, нащо вона тобі? От, а я тоді їм пояснив, що, друзі, якщо ми не зупинимо її там, вона прийде сюди. Ну, це не можна. Ми маємо раз і назавжди зробити висновки, маємо відірватися від того всього і в голові. От просто в голові від того всього відірватися, тому що прийде пару років, там 10 років, якщо ми це зараз питання не закриємо, от, наші діти, наші внуки знову будуть бігати з автоматами, на жаль.
Ну, все.
Ні, я не можу не запитати про останнє. Це скандал, пов'язаний з виступом Олі Полякової во Львові. Ось ваша точка зору. Чи повинен співак знати, звідки у тих, хто його замовляє, ці кошти? Чи не повинен? Чи це вже не ваша зовсім робота?
Ви не повірите, мені навіть приходять гнівні ці коменти там, чи не звинувачення. От я там не був на тому весіллі, я не брав участь.
Так, я теж читав.
От, а мені пишуть, що ну що, як тобі там весілля? Гарно поспівали для прокурора. Там, чи, ну, такий зараз час. Знаєте, от, по-моєму, десь зустрічав в мережі Михайло Ясинський, продюсер Олі, чи директор, він також пояснював, що артисти не завжди розуміють, куди вони їдуть виступати, як. Це правда. Чому, як відбувається? Тобто на такі івенти, на такі заходи, вони в переважній більшості замовник, він замовляє в якоїсь агенції. Тобто є агенція, умовно кажучи, яка займається організацією свята. Замовник, який платить гроші цій агенції, там, він каже, я хочу, щоб мені влаштувало таке, таке, таке свято. От, і хтось з агенції відкриває повністю інформацію, наприклад, це там така людина, це значить то-то, то-то, то. От, ми намагаємось запитувати завжди. Наші менеджери, вони от, тому що ну, це вже, напевно, що не перший рік. Але ти не завжди можеш достукатися до того, наприклад, да, от може бути замовником, наприклад, батько, там, чиновника, там, чи мама, там, яка є ну, умовно успішною бізнесменом, називається так, да? Тобто, що зрозуміло, всі розуміють, чому вона така успішна, але по факту до неї доколупатися, ну, вона є замовником того свята, і ніби з одного боку ти стаєш якби заручником ситуації. Тобто тебе якби запросили, тобто ти виконав умови договору того, що тебе просили, ти якісно зробив свою роботу, але коли воно набуло суспільного резонансу, виявилося, що ти працював, грубо кажучи, на весіллі, там якихось чиновників там, чи якогось хабарника, і тоді воно все зовсім з іншої сторони Виглядає, і ніби в цьому сенсі артист не захищений.
Так ви ж виконали свою роботу. От в чому головне.
Так, а для суспільства це ж, розумієте, по великому рахунку, для суспільства отой корупціонер, який замовив артиста, він не цікавий. От їм більше цікавий артист, який тут хрестопродавець, от, пішов за гроші виступив корупціонера.
Так.
Да? Тобто, ну, я колись, в мене <laughs> є приятелі, що
Ну, у вас були такі випадки, коли ви відмовляли? Зрозуміло, що були, да?
були, звичайно, були. Ну, особливо тоді, от момент політичних загострень, там, коли працювали, ну, десь були такі, там, що зашкварні там виступи, що там ти розумієш, що там збирається аудиторія, ну, про яку точно завтра напишуть на перших шпальтах всі газети і все інше. Тобто ми були колись також учасниками подібного івенту. Ой, я вже навіть не пригадаю, це десь було чи в Ріксосі, в Трускавці, якась така річ. Коли там начальник зміни чи десь з митниці, теж було таке, ну, знову ж таки, ми працювали з концертною агенцією, з якою ми працювали багато років.
Угу.
І недовіра до цієї агенції, її просто, ну, уявіть собі, да? Тобто ми, наприклад, з вами там знаємось багато років, от ви є представником агенції, ви подзвонили, кажуть, хлопці, у нас є замовлення, хотіли, щоб ви відпрацювали.
Треба відработати.
Серйозні замовники, все якби нормально, у нас є рівень з вами довіри. Да? Тобто, ну, якщо ви попросили мене, а ми ж з вами вже працюємо 10 років, я розумію, що за ці 10 років у нас все завжди було добре, все було стабільно. Тут ми відпрацьовуємо концерт, всі викладають в Інстаграм відео, фотографії, і пішло, понеслося, що це все за народні гроші, там, за це все інше. Тому і яке може бути, там, кому цікавий, той, ну, грубо кажучи, той хабарник, да? Тобто його знають. А от артист, який брав участь, це ж паразит, це ж він, дивіться, це ж вони поїхали. Ну, так же ж простіше, правильно, знайти того, хто зверху, до того, це публічність, ти нікуди від цього не дінешся. І, на жаль, ти від цього не застрахований.